Друзі, рада вітати вас на моєму каналі. Я обожнюю читати, я дуже люблю психологію, тому зробила добірку книг, які я раджу прочитати. Буде цікаво, буде корисно, буде пізнавально. І не лише для тих людей, хто, як і я, вирішив зв'язати своє життя з психологією, але й загалом для всіх мислячих людей. Ірвін Ялом «Ліки від кохання» – одна з моїх найулюбленіших книг, тому вона трішки замурзана. Я брала маркер і підкреслювала важливі, на мою думку, моменти. Перечитувала двічі, адже кожного разу знаходила для себе щось нове. На вас чекають не лише захопливі, а часом вражаючі історії з психотерапевтичної практики автора, але й його відверті зізнання. Ця книга покаже роботу психолога з різних ракурсів, а також розширить ваш світогляд. «Психологія 101» автор Пол Клейнман розповідає про відомих вчених, які зробили внесок у розвиток психології як науки, а також їх теорії, дослідження, експерименти. Інформація подається доволі стисло і в науково-популярній формі, читається легко. Віктор Франкл «Людина в пошуках справжнього сенсу». На долю Віктора випали страшні випробування. В часи Другої світової війни він потрапив в концтабір, де пережив багато жахливих моментів. Він спостерігав за іншими в'язнями, аналізував свою поведінку і їхню. Цей досвід перетворився у книгу, яка змінила життя мільйонів людей з усього світу. Вражаюча історія, яка доводить, що коли людина знаходить сенс свого існування, вона стає достатньо сильною, щоб здолати будь-які труднощі. Цікавим є й той факт, що причиною деяких видів неврозів відомий психіатр вважав саме нездатність знайти сенс свого життя. Я вважаю, що цю книгу варто не лише прочитати, а й згодом перечитати. Керолайн Вільямс «Рухайся» – книга, яка надихнула мене піти на танці і стретчинг. До того, як її прочитати, я вивчала курс арт-терапії і вже знала про цілющі властивості танцю для психіки. Мене зацікавила ця тема, і я вирішила придбати цю книгу, щоб дізнатись більше. Фізична активність – це не лише історія про м'язи, гнучкість, силу, а й історія про інтелект, ідеї, мотивацію, натхнення, спокій, радість тощо. Якщо ви не можете підняти свою попу з дивану, то ця книга допоможе вам це зробити, а також дасть цінні знання про зв'язок тіла і розуму.
Єн Кернер "Давайте поговоримо про ваш останній секс". Цю книгу написав відомий психотерапевт з питань шлюбу та сім'ї. Кохання та секс впливають на психічне здоров'я. Це вже давно не секрет. Тому ця книга варта вашої уваги. Ювал Ной Харарі "Сапіенс. Людина розумна". Історія людства – це історія людського мозку. Знання про те, як людина еволюціонувала і розвивалася, допомагають зрозуміти і певні особливості роботи мозку. Ця книга має вдосталь інформації, яка наштовхує на роздуми і аналіз. Цікаво, захопливо, повчально. Поряд з історичними фактами можна побачити і власні роздуми автора, які бувають сміливими, дотепними, а часом мають і філософський відтінок. Хосе Стівенс "Приборкай своїх драконів". Психотерапевт з більш як 20-річним стажем закликає читача поглянути у вічі власному страху і побачити, що заважає вам жити щасливо. Автор винайшов власний підхід до розуміння людської природи і влучно порівняв те, що важливо пізнати в собі і здолати, з образом дракона. Том Батлер-Боудон "Психологія: 50 видатних книг". Книга, яка збагатить вас інтелектуально і допоможе дізнатися, які ще книги варто прочитати, якщо вас цікавить психологія.
Яка книга з добірки сподобалася вам найбільше? Можливо, маєте якісь запитання? Ви можете залишити коментар. Дякую вам за перегляд. Також хочу побажати удачі та успіхів в житті.